Чистотон овес – це суперклітковина для глибокого очищення вашого організму. Як діє цей чудовий детокс-засіб? Стимулює роботу вашого кишечника, прискорює метаболізм та допомагає контролювати вагу. Забезпечує захист від запорів та укріплює ваше здоров'я, виводить токсини та шлаки швидко та безпечно. Природне джерело вітамінів, мінералів та білків з високим вмістом холіну та лецитину. Знижує ризик хвороб від продуктів, які не несуть користі вашому здоров'ю. Допомагає при різних видах інтоксикацій, при атеросклерозі, гіпертонії та інших станах. Легко вживати по одній чайній ложці двічі на день між вживаннями їжі, запиваючи водою або кефіром. Курс прийому 8-12 тижнів. Спробуйте чистотон овес вже зараз. Відкрийте світ здоров'я та краси. Підпишіться, поставте лайк та дослідіть наші короткі та інформативні відео.